А ви знаєте, яку смакоту можна приготувати зі звичайної зеленої цибулі? Ні, не знаєте. І це дуже шкода. Тож записуйте рецепт. Цибулю спочатку потрібно нарізати, не надто дрібно, ось так, як у мене. Відправляємо цибульку у зручну миску. Тепер додаємо хрустку редьку. Тоненько, кружочок за кружечком. А тепер яйця. Три штучки зварені вкруту. Подрібнюємо дрібненько і теж додаємо до інших інгредієнтів. Ох, як же це буде смачно! Таку страву чекаєш щовесни та влітку і ніяк не можеш нею насититися. Але весь секрет і магія у чудовій заправці. Йогурт для легкості, кілька ложок десять відсотків буде достатньо. Майонез для балансу смаку, краще, звісно, домашній. Щіпка солі, перцю і хочете гостроти? Додайте крапельку чилі. І ваш салат заграє по-новому. Добре все перемішуємо, і заправка готова. Відправляємо її до овочів і знову ретельно перемішуємо. Такий рецепт не хочеться забувати. Зберігайте, готуйте та напишіть у коментарях, скільки разів пересипали редьку. Просто від задоволення.